Вітаю на каналі LeetCode Україна, де ми вкотре розв'язуємо задачі зі змагань. Без зайвих зволікань перейдімо до справи. Сьогоднішня задача на бітові операції. Ми розглянемо кілька підходів, поговоримо про симетрії та загальний метод, що їх не використовує. Дивіться до кінця, аби дізнатися, що робити, якщо ви не помітили симетрії. В цій задачі у нас є масив цілих чисел, нуль індексований. Для кожної трійки індексів I, J, K ми визначаємо такий доданок вигляду nums i або nums j і nums k, де операції побітові. Далі красою масиву називається XOR значень такого виразу для всіх можливих трійок I, J, K. Нам потрібно повернути XOR красу масиву. Є приклади. Наприклад, для масиву 1, 4 всього є 8 комбінацій індексів I, J, K. Так? Їхні значення там виписані відповідних формул. І XOR всього виходить 5. Для такого масиву XOR краса виходить 34. От. Що можна сказати в таких формулах? Перше, на що потрібно звернути увагу, це чи у вас I, J, K впорядковані чи ні. Якщо вони впорядковані, то вам знадобиться загальний метод розв'язання таких задач, про які ми поговоримо пізніше. Якщо ж вони не впорядковані, так, то велика ймовірність, що якусь роль в цій задачі грають симетрії. Поясню, що мається на увазі. От ми взяли трійку I, J, K. Так? Для неї відповідний XOR-доданок має такий вигляд. В цій формулі багато симетрій. Наприклад, якщо переставити I та J місцями, формула не зміниться. Так? Тобто можемо натомість розглянути трійку J, I, K. Ні J та I зміняться місцями, але значення побітового або не зміниться, зрозуміло. Так? Зокрема, це означає, що XOR цих двох доданків, то я беру ось це і XOR з цим. У мене XOR виходить 0, тому що це одне й те саме число, і фундаментальна властивість XOR полягає в тому, що x XOR x це 0.
Так? Немає різних бітів у числа з самим собою. Тому це ще одна причина шукати симетрії в формулі, так, тому що XOR по парам однакові числа скорочує. Така заміна валідна завжди, якщо тільки i не дорівнює j. Так? Бо інакше це одна й та сама трійка, і рахувати її двічі якось некультурно. Ну, та й неправильно. Зрозуміло. Тобто ми з'ясували, що якщо i не дорівнює j, то всі такі доданки одразу скорочуються. Отже, далі можна вважати, що i дорівнює j. Це вже нам суттєво спрощує задачу. Так, нам тепер достатньо розглядати трійки не ijk, а трійки iik. Так? Далі можна так уважно на формулу подивитися і побачити, що число бітове або самим собою це просто це число. Так, і у нас формула суттєво спрощується. Тепер нам потрібно знайти XOR по бітових або всіх пар. Так, тобто можна вважати, що ми насправді пари I і K розглядаємо. Ну, знову таки, не сильно багато чого змінилося. Якщо у вас формула все ще симетрична по I і K, якщо ви їх зміните місцями, так, то значення не змінилося. Якщо ви далі візьмете XOR цих двох значень, де там XOR, то у вас вийде 0. Так? То знову користуємося симетріями в формулі. Відповідно, якщо у вас I дорівнює J, але не дорівнює K, то така заміна можлива, і ви знову скоротили відповідний доданок. Лишається, ух ти, який складний випадок, I дорівнює J дорівнює K. Так, на цьому моменті, в принципі, можна було зупинятися, і далі просто для кожного числа num в nums рахувати таку штуку і ксорити їх. Ну, це не обов'язково робити, тому що раз ми вже спростили формулу до цього варіанту, то можемо зауважити, що у нас якби число бітове і самим собою це все ще просто це саме число. Нас цікавить просто XOR всіх чисел масиву. Можна написати якусь реалізацію руками.
От, щось таке повинно працювати. Дійсно працює. За великого бажання можна сказати, що, ну, насправді те, що тут відбувається, це там відома функціональна операція, називається reduce. По чому? По оператору XOR. Так? Від наших чисел. Це також буде працювати. Ну, не дивно, ми майже нічого не змінили, ми просто там іншими словами сказали одне й те саме. Особисто мені такий підхід більше подобається, я коли розв'язував задачу, одразу його написав. Так, але якщо у вашій мові програмування немає такої функціональності, в чому я сумніваюся, то можете написати for руками. Тепер, насправді, якщо на цьому задача закінчувалася б, то вона була б дуже нецікавою, але насправді є загальний метод рахувати ксори і суми. Тобто XOR суми і звичайні суми всяких таких формул, навіть якщо в них немає ніяких симетрій. Там, якщо ви рахуєте суму, то вам симетрія в принципі не сильно допоможе, бо доданки не скорочуються. Якщо ви рахуєте XOR суму, то потенційно симетрії можуть допомогти, але не суть. Буває так, що і не допомагають. Зокрема, якщо у вас I, J, K впорядкований набір, то ніхто вам не допоможе, так? Бо ви не можете переставляти I і J місцями. В таких випадках потрібно робити наступне. Перша і дуже часта ідея з всякими бітовими операціями — це те, що часто буває так, що результат по кожному біту незалежний. Що мається на увазі? Біти — це там 1, 2, 4 і так далі. То ви можете кожне число записати побітово. Скажімо, 1 — це у вас там 001, так? А 4 — це у вас там 1 0 0. І далі насправді розглядати якийсь окремий біт. Так? Оскільки всі операції у вас побітові, то і в результаті різні біти будуть незалежними. От як не дивно. Здається, що ну як же так? Типу, якщо тут 0, то тут завжди 1, так, в наших вхідних даних. А якщо тут 1, то тут 0. Тобто нібито біти не незалежні. Але оскільки всі операції в формулі побітові, то в результаті внесок кожного біта можна рахувати незалежно. От.
Це дуже часто допомагає, тож важливо це знати. Давайте спробуємо написати якийсь цикл по бітам. Один зі способів взяти кількість бітів полягає десь в цьому. Так? Ну, тобто ви там рахуєте, скільки бітів в найбільшому числі, щоб це на випадок, якщо у вас числа там не 10 в дев'ятому, не строго обмеження, а ці обмеження можуть змінюватися з плином часу. Типу, конкретно в цій задачі можна, в принципі, написати отак, <laughs> і це також працюватиме. Але будьмо культурними людьми і напишемо в трішки більш загальному випадку. Нам ще знадобиться якась змінна, щоб, власне, рахувати і повертати її. То моя задумка тут написати щось таке. Так, тобто порахувати внесок цього біта для цього масива і поксорити результат з ним. Так? Тепер, як ми будемо це робити? Можна зауважити, що коли ми зафіксували біт, так, у вас кожне з цих чисел відповідний біт або 0, або 1. 0 або 1, 0 або 1, 0 або 1, а це не так багато комбінацій. Можна їх всі перебрати. То можете сказати, що типу там нехай і у мене там або 0 або 1, так? G у мене або 0 або 1, K у мене або 0 або 1. Ну, не сам індекс, а значення відповідного біта в nums по цьому індексу. Ну, це мені трішки ріже очі три вкладених for и, тому я напишу альтернативний варіант, так, називається itertools product. Що там, 0, 1, три рази. Давайте я кудись цю формулу скопіюю і більше не буду до неї повертатися, то інакше нічого не видно. Давайте я просто запущу, щоб ви пересвідчилися, що воно робить те, що ви очікуєте, так? Тобто от прибираються всі 8 комбінацій бітів. Product, тому що декартів добуток, якщо ви вчили комбінаторику, то знаєте, що таке декартів добуток. От.
Це так, в itertools взагалі є багато корисних функцій для того, щоб стиснути там декілька циклів в один і не набагати в індексах. От, пізніше, чи сьогодні, чи завтра у нас буде ще одна задача, де я скористаюся чимось подібним. Для того, щоб не писати вкладені фори там, де вони не потрібні. Тепер, чому нам це допомагає? Так? Добре, можемо поітеруватися по цим бітам. Що далі нас цікавить? Далі нас цікавить насправді, типу, скільки доданків з заданою комбінацією бітів. Так? Тобто, скільки трійок I, J, K таке, що nums I має відповідний біт, nums J має відповідний біт, і nums K має відповідний біт. Ну, по суті, нас цікавить взяти, оскільки індекси у нас незалежні, так не впорядковані, то ми тут можемо спростити собі життя, сказати, що ну, I з таким бітом стільки, скільки він разів зустрічається в nums на відповідній позиції. J з таким бітом стільки ж, і K з таким бітом стільки ж. То ми можемо один раз порахувати їхні частоти, взяти якийсь там counter, так? Тут я пропоную написати, типу, беремо відповідний біт. Добре, давайте я напишу спочатку без comprehension, а потім з. Це я даремно прибрав. Проходимось по всім числам, так? Як от перевірити, чи виставлений відповідний біт? Ну, зсуваємо на біт і беремо побітове із одиницею. Так? Я хочу сказати, що в мене частота цього біта зростає. Це означає, що в цьому біті таке значення зустрілося один раз. От. Ну і я там заводжу під це все хеш-таблицю частотну. Далі що я можу сказати? Мене взагалі цікавить оця от формула. Типу I або J, E, E, K, так? Причому це внесок відповідного біта, тож його треба назад посовувати. Бо IJK в мене зараз типу 0 або 1.
От. А зустрічається воно скільки разів? А зустрічається воно з count I на count j на count k разів. От. Оскільки у нас XOR, так, то а XOR він попарно скорочується, то ми можемо сказати, що нам потрібно рахувати такий доданок тоді, тільки тоді, коли відповідна комбінація зустрічається непарну кількість разів. Так, тут, в принципі, може вилізти переповнення, якщо в інших мовах програмування працюєте. Ну, нескладно перевірити, що добуток кількох чисел непарний тоді, тільки тоді, коли всі з них непарні. Тож ви можете перевіряти трішки альтернативну умову. Ну, я вже цього не робитиму. Я не розумію, на що це повинен бути if. Гаразд. Ну, можна подивитися, що тепер дійсно тести проходять. Можемо відправити і пересвідчитися в тому, що воно працює. Так, ну не дуже швидко, не так швидко, як попереднє, тому що ми тут все-таки зайвий логарифм разів проходимося по всім бітам, тобто там до 30 разів проходимося по всім числам. Зрозуміло, що це працює повільніше. Так? Але не смертельно. Давайте, мені все-таки ріже очі, що це не comprehension. Хочеться вірити, що мені дозволять зробити щось таке. Відправити. От, тобто ми порахували, скільки разів кожен біт зустрічається нулик, одиничка. Далі ми проходимось по всім можливим комбінаціям нуликів та одиничок і рахуємо їхній внесок, якщо він є. Так? Таке. От, ну зауважте, що, типу, якби вам потрібно було рахувати суму, а не XOR суму, то ви могли би оцей внесок множити на оце число. Так? А симетрії вам ніяк би не допомогли. Цей метод більш загальний. А крім того, задача додому: порахувати значення цієї суми за умови I менше рівне, менше J, менше K. Так? Менше рівне, це не принципово. Давайте скажемо, що строго менше.
От є загальний метод, який не дуже задорого, майже від цього не відрізняється, порахує вам відповідну суму чи XOR-суму. Вся різниця в тому, що тут ми вважали так, що I, J, K можна вибирати незалежно. А якщо вас цікавить залежно, так, то вам доведеться тут по J цикл запустити. Далі ви кажете префіксні частоти до індекса J, скільки зустрічається біт I, а тут ви кажете, типу, суфіксні частоти, скільки разів після позиції J зустрічається біт K. От. Альтернативно можна написати динамічне програмування по позиції в формулі і комбінації значень префікса. От я цього вже не робитиму, бо це надто загальний метод. Але хоча б оцей метод потрібно знати, як на мене. Головна фішка в тому, що, типу, помітити симетрії — це як пощастить. Реально, було не одне змагання на Codeforces, скажімо, де я не помічав якоїсь симетрії. А от загальний метод, він, ну, такий дубовий, зато всього за один зайвий логарифм дозволяє вам дуже багато чого порахувати. Тому я вважаю, що його дуже корисно знати. Якщо ви опинилися в ситуації, коли ви нічого не можете придумати, так, ви завжди можете їм задачу розв'язати. Це не буде дуже приємно, але гарантований результат. Інколи, коли це важливіше, так, отримати результат, ніж там написати супер крутий, красивий розв'язок, який там, можливо, ніхто не зрозуміє. Добренько. Напевне, це все, що я хотів розповісти на сьогодні. Так? Ну, єдине, що треба тримати в пам'ять в голові, це, типу, за такий розв'язок ви платите, крім зайвого логарифмічного множника по часу, ви платите ще лінійною пам'яттю на хеш-таблицю. От, а з цим треба бути обережним. Інколи. Так. Тепер це точно все, що я хотів розповісти сьогодні. Якщо ви маєте якісь питання по цим підходам, обов'язково задавайте їх в коментарях. Підписуйтеся на канал, щоб дізнатися щось новеньке в наступному відео. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі завтра. Ні, не завтра, а ввечері зі щоденною задачею.